День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Пам'ятний день в Україні, який відзначають 29 серпня. Ця дата обрана не випадково, бо в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. Ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять наших земляків і всіх мужніх воїнів, які героїчно загинули, захищаючи рідну землю і кожного з нас.
На жаль, кровава війна продовжується, підступний ворог робить все, щоб загарбати нашу державу, щоб знищити нас як націю, як народ. Але наші хлопці і дівчата стійко і мужньо боронять нашу з вами свободу. Цей день є важливим нагадуванням про героїзм і самопожертву наших захисників, які віддали своє життя за незалежність і свободу нашої держави. І наш святий обов'язок не тільки сьогодні, а завжди хранити світлу пам'ять за нашими героями. Слава Україні!